Доброго ранку, шановна громада. Ми знаходимося на проїзді між провулком Незалежності і вулицею Івана Богуна. Ну, орієнтовно, не орієнтовно, а точно біля будинку двадцять вісім А. Великою картою зроблено декілька ділянок в асфальтобетонному покритті. І поза межами бюджету, бюджету підрядник погодився і зробив, закрив деякі гострі питання по прилеглим територіям до, до цього будинку. Це безкоштовно, це є бонус для міської ради, для жителів. Тому вже ті спотикачі, ті ями, які були до цього, вітаю.
Добрий день.
Це, оце, оце все, і там спереді це безкоштовно, це без копійки коштів. Це по, по... Добрий день, син. Подарунок для жителів цього. Робота тільки розпочата, вона вже, цей будинок років сорок не мав уваги в цьому плані. Правда? Років сорок тут нічого не, в цьому плані не, не доходили руки, так будемо говорити.
Да, да, да.
Тому цей проїзд до сміттєвих баків і будинок по е, провулку Незалежності в планах, думаю, що в цьому році хотілося б зробити, але багато що залежить від надходжень, бюджетних надходжень. Е, на жаль, чи на щастя, сімдесят два відсотки П Д Ф О – це бюджетні організації. Ну, вибачте, коли буде бюджет триматися на вчительських і лікарських зарплатах і інших бюджетників, можливості у нас не досить будуть великі. В плані соціально-економічного розвитку цього питання не було, але завдяки рішенню виконавчого комітету ми вишукали ще один мільйон, зробили перекидку і будемо приділяти увагу цим занедбаним територіям, занедбаним проїздам. Я думаю, що в планах і найближчий тиждень-два це сто двадцять сім А Київська, там також жах в плані проїзду і в плані використання моментів якихось логістичних чи інших, щось комусь привезти, доїхати швидка чи ще якийсь транспорт, то є дуже велика проблема. Будемо вирішувати це питання в найближчий тиждень. І будемо просити, так як ось ви бачите по цих окремих картах, маленьких латках, закривати питання в позабюджетний спосіб, без копійки грошей, в подарунок громаді. І підрядник даний пішов на це. Дякуємо за розуміння. І хочу з вашого боку, щоб було розуміння того, що бюджет є обмежений. І обмежений в плані використання щодо відновлення асфальтобетонного покриття, а може навіть де його не було, то створення нового. Тому добрий день. Тому приємно, що вже скейт, якого тут не було десятиліття, дитина з усмішкою. Це вже Певні досягнення. І, і хоча таких територій, які потребують такої уваги, дуже багато, дуже понад, понад всякі цифрові значення, і що б ми не казали, навіть. Але початок є, початок вдалий, і чи продовження. На цьому стоїмо, це буде підтримка і виконавчого комітету. Ну, ще раз кажу, це для мене найкращий варіант. Оце, що сьогодні дитя усміхнуте на скейті. І вчора вечором, я так розумію, дітки вже і на самокатах. І...
Вчора був, був е, цілий забіг. Е, Навірно, мабуть, п'ять самокатів, е, мабуть, п'ять і на ро... п'ять цих е, скейтерістів, е, хлопчиків, і на роликах каталися вже. Я...
Ну, дивіться, ви, щоб розуміли, що це тільки початок, да? Що це тільки початок, да.
Знаємо, знаємо. Я тут, е, я взагалі тут народилася і виросла, і ось у, у цьо, ось на цьому місці, де за вашою спиною, була ямина, е, в якій я в дитинстві, мабуть, рочків п'ять пускала кораблики. І вона була по, по, по позавчорашній день. Тут.
Тобто ви шукали позитив навіть в негативі.
<laughs> Ну, так, всяке було.
Да.
Ну що, дякуємо.
Попробували, ми вмовили замовників, і те, що не входило в бюджет, то вони зробили так, і туди, і туди.
Да, ми бачили, да.
Хочеться закрити там проїзди питання і по той вулиці.
Ой, там дуже складна ситуація. Я е, кілька вже міняла і шарову, і опори стабілізатора в машині.
Там дуже жах. Ну,
Це дуже
є бажання і думаю, що
супер. Ми бачимо, да.
хоч, хочеться зробити. Ну, гарантувати сто відсотків не буду, але будемо пробувати.
Ясно. Ну, ми чекаємо на позитиві.
Добре.
Дякую.
Дуже, дуже раді.
Підйом вулиця Семінарська до кладовища. Маємо приклад якісного виконання робіт з струменевим напиленням при достатній кількості бітуму, і тому щіплення і прилягання до того асфальтобетонного покриття, яке було, якісне. Та додаткова суміш щебенева, яка була, вона відійшла, і ми маємо якісне закриття ямок, а не, як хто каже, до першого дощу. Це абсолютно не відповідає дійсності. До першого дощу струменеве напилення, яке не має достатньо бітуму, ото погане. А коли це контролюється, то воно якісне і нормально. І це питання закрите. Також е, інша підрядна організація зробила від е, початку Від початку вулиці, від Соборної площі до е, Гелівея, відповідно, закрила всі ями, які були, які незручності в дорозі. Ясно, що капітальне будівництво доріг – це найкращий варіант, але на сьогодні це проїзна. Я думаю, що роботи зроблені в, в самий е, температурний високий показник, вони найбільш якісні, тому що робити на межі морозу, на, при великих дощах, воно будуть мати про-, таке дорожнє покриття є з проблемами. І тому е, Семінарська сьогодні проїзна. Вона потребує капітального в майбутньому ремонту, але сьогодні вона проїзна. Дякуємо підряднику, який в позабюджетний спосіб закрив сотні дрібних ям. Сотні, які не входили в дефектовку, які не входили в проєкт виконання цього, і які, відповідно, не оплачувались міською радою. І це добрий жест того підприємства підрядного, яке виконувало ремонт по цьому. І цей підйом також безкоштовно для міської ради виконаний струменевим опиленням. Без жодної бюджетної копійки.